Сьогодні, після Євромайдану, після агресії Росії Україні конче необхідний новий вихід. Було вже і вікно в Європу, і двері, і ворота, і кордони. Тепер настав час побудувати тунель, раз усе інше не спрацювало. Зустрічайте ще одну книгу з мого топу найочікуваніших книжок до форуму видавців «Карбід» Андрія Любки. Взагалі, Андрій Любка більше відомий як поет. Публікувався в цілій купі журналів, перекладався англійською, німецькою, польською, сербською і ще багатьма мовами, реально. Але чи я вам казав, що в сучасній українській літературі автори найчастіше стають відомими через скандали? Тож послухайте, що пише про Любку поета російська Вікіпедія. Андрій Любка має скандальну репутацію, оскільки писав про алкоголізм Тараса Шевченка, українську літературу називав сучою, а книги курвами, що ходять по руках. Сам автор сказав в інтерв'ю Громадському, що це неправда, але якщо він встиг своїми доробками роздратувати ватників, то це вже, зізнаюсь, породжує в мене симпатію до нього. До того ж, знайшов в Карбіді класну цитату про поетів. З поетами завжди так. Усі ці вірші виринають із невичерпного джерела дитячих травм, принижень і комплексів. Звернімося до книги, бо тут є про що розказати. Власне, «Карбід» – це авантюрний роман про контрабанду на заході України. Тут ви знайдете багато оповідок, заснованих на реальних фактах, про те, яким чином наші закарпатці перевозять за кордон різноманітні товари і таким чином заробляють на життя. Події відбуваються у місті Ведмедів, який, очевидно, є прототипом міста Виноградова, в якому певний час жив автор. І цей Виноградів-Ведмедів розташований усього в декількох кілометрах від двох українських кордонів. Тож хто, як не Любка, міг найкраще написати про життя такого містечка? Сюжет теж відштовхується від реального повідомлення Reuters трирічної давнини, яке винесено в епіграф, про потаємний тунель під кордоном між Словаччиною й Україною. Будуванням саме такого тунелю й займатимуться головні герої протягом усієї двохсот вісімдесятишестисторінкової книги. Назва книги «Карбід» є прізвиськом головного героя, місцевого історика, який, взявши приклад з римського Тиберія, назвав себе на честь місцевої річки Тиси Тисом. Чому ж Карбід, спитаєте ви? Злі язики мололи, що у тілі вчителя відбувається занадто активний газообмін. Настільки активний, що часто густо навіть виходить поза межі тіла. І тоді у всього класу забиває памороки від задухи. А запах схожий на карбід кальцію. Це цитата з першої сторінки книги, і такими приколами буде просякнутий весь текст. Саме ними і взагалі, здавалось би, абсурдністю сюжету підкуповує і зацікавлює двадцятисемирічний автор молодь. Причому не думайте, що жарти матимуть якісь обмеження. Часто густо вони будуть нижче пояса і включатимуть нецензурну лексику.
Мене в дитинстві тато вже пробував так заохотити квасолю лущити. Ти казав, синку, чисти, там у кожному відрі є стручок з цукерками. Я перелущив тоді сім відер, пальці до крові стер, а замість цукерків з**па. Додайте до цього всього ще й класні ілюстрації Галини Венглінської, повз які неможливо не пройти, і любителі веселого чтива не знайдуть жодної причини не читати цю книгу. Але чим особисто мені сподобалася ця книга, так це тим, що тут є декілька літературних вимірів, в яких можна довго коперсатися. Почнімо з того, що назва «Карбід» є посиланням на Кандид або Оптимізм Вольтера. Причому автор сам в книзі згадує цю повість та її сюжет, таким чином дещо пояснюючи первинну ідею свого твору. Якщо ви читали «Кандид», то ви знайдете багато аналогій в книзі Любки, про які я не можу говорити в рамках літогляду, бо заспойлерю сюжет. Також послухайте назви розділів. Розділ перший, в якому тис з'являється, а потім зникає під землею. Розділ другий, в якому тис поспішає до Ікара. Саме так колись Сервантес підписував свої глави в Дон Кіхоті, одному з найкращих романів європейської літератури. І якщо провести паралелі між Карбідом Любки, Кандідом Вольтера та Дон Кіхотом Сервантеса, то стане очевидно, що це знову ж таки рефлективна критика нашої паскудної дійсності, але подана через її найбільш розважальну, а отже запам'ятовну форму висміювання. Тож я би визначив жанр Карбіда як філософсько-іронічну повість. А такі книжки завжди цікаві, тому що вони розважають під час читання, а також залишають їжу для роздумів. А хто вже читав цю книгу і хоче більше її розібрати, я залишу додаткові нотатки в описі. Сподіваюсь, мій літогляд вам допоміг визначитися, чи читати цю книгу. Дякую за перегляд. З вами був Max Sushchuk. Діліться враженнями у коментарях, підписуйтесь на мій канал та поширюйте це відео, аби боротися з контрабандою. Руки повільно від грудей переходять на плечі, далі вниз по хребту, ковзають по спині до стегон, плавно переходять на живіт.
Це що, Камасутра?
Ні, інструкція з митного огляду.